Вимикає питання, як зберегти продукти. Кажуть, що потрібно тримати овочі, фрукти в темному місці. М'ясо потрібно покласти на вулицю, бажано, як колись вивішували з пакетиками в часи, коли в 90-ті роки вимикали світло, були віялові відключення, вивішували м'ясо і напівфабрикати заморожені, вивішували в такому пакетику через вікно.
Угу. Авоськи, авоськи.
І з риби приготувати.
Не було тоді пакетів, тоді авоська була або сумка якась.
Ні-ні-ні, були.
Пакети тоді прали і вивішували ще окремо на балкон сушити.
Так, і абсолютно. Так от в таких пакетах їх вішали м'ясо, аби воно якось не пропадало, замотували його у ганчірку, чого тільки не було. От період 90-х років – це період, який навчив нас неймовірним лайфхакам, ми можемо знімати їх на Ютубі, ділитися там, і вони будуть набирати мільйони і мільйони переглядів. Зі мною зараз на зв'язку Алік Мкртчян. Це український шеф-кухар, фіналіст проєкту «Мастер-шеф професіонали», знаток у хорошій їжі. Алік, привіт.
Доброго ранку всім.
Алік, то скажи, як нам не померти з голоду, коли відключать електроенергію і в холодильниках не можна буде нічого зберігати? Що робити з продуктами? Викидати чи кудись перекладати? Як жити?
По-перше, я бажаю всій Україні скорішої перемоги, і я вірю в те, що ці всі труднощі зовсім скоро пройдуть. А по-друге, хочу побажати всім українцям купувати продукти на один день. Наприклад, пішли в магазин, купили сьогодні. В магазинах зараз дуже багато кулінарії готової, продукції. Або якщо ви вже приготували щось, використовувати, наприклад, рослинну олію, а не вершкову олію. Робити більш прості продукти без многокомпонентних складаючих. Знаєте, коли там і вершки, і овочі, і м'ясо, і все це в одної страви.
Ну, наприклад, Алік, давай топ-5 страв від тієї категорії, про які ти говориш.
То ви ж розумієте, що складних чи простих?
Простих. Ну, ти кажеш, що потрібно готувати прості страви.
Да, дивіться, дуже круто зберігається, наприклад, м'ясо та крупи, які, як сказати, глибокого виготовлення. Да? Це коли воно виварюється, витушковується. Оця страва буде дуже добре зберігатися. По-перше, на вулиці зараз прохолодно, і якщо ви, наприклад, зробите гречану кашу з куркою томленою, да, дуже багато часу, коли вариться, і туди додати трішки рослинної олії і зберігати на балконі, да, з відкритим вікном, то ця страва може зберігатися більше, ніж 24 години, наприклад. Або зробити буженину зі свинини, це задня частина, яка теж запікається до повністю готового ну, состояння. Розумієте, це буженина теж як ковбаса, там є сіль, а сіль це є консервант, і це теж буде дуже класно зберігатися. А можна напекти печиво, печиво теж дуже класно зберігається, і це більше ніж 3-4 дні.
Угу.
Можна зробити рулет з курки і тільки в складову додати, наприклад, консервовану кукурузу. І це теж буде класно зберігатися більше ніж 30 годин.
Угу. Алік, ну в мене, наприклад, у холодильнику, я от ще на початку війни закупився, в мене там пельмені, морожені млинці, морожені сирники, напівфабрикатні котлети, усіляке там заморожене м'ясо, заморожена ковбаса, знаєте, те, що можна довго зберігається при заморозці. Що з цим всім робити, коли на 4 години вимкнуть холодильник? Воно ж, якщо заморожувати, розморожувати, воно ж пропаде все.
Так, все вірно. У мене теж дуже багато продуктів в морозильній камері, і завдяки тому, що холодильна камера дуже класно зберігає більше ніж 5-6 годин заморожені продукти, якщо не відкривати. Звісно, зараз я все більше і більше чую, коли хазяйки відкривають двері, щоб перевірити, чи не розморозились пельмені. Так не можна робити. Якщо вже не дістали морозильний продукт, коли було світло, коли немає, не треба відкривати, тому що рівно на 50% впаде температура.
Угу. Тобто просто не відкривати.
Ну і я тобі бажаю, щоб ти скоріше все це з'їв і не тримав все це в морозильній камері.
В мене таке виховання з 90-х, коли треба щось, але обов'язково тримати в холодильнику на чорний день.
Тому консервуй. Дуже багато продуктів, які ми сьогодні готуємо кожен день, можна взяти, зварити, налити в банки і законсервувати.
А що з м'яса? От які, наприклад, м'ясні консерви ти порадиш законсервувати, якісь прості рецепти від тебе хочеться почути?
Це не тільки м'ясні, це може бути і плов, це може бути і каша з м'ясом, це може бути овочі з м'ясом. Це все можна консервувати і дуже круто. Моя бабка завжди це робила, тому що я от зараз вспоминаю, що у них був холодильник, але вона все консервувала. І завжди, коли ми приходили, і це було, знаєте, як зненацька, і вона завжди відкривала цю банку, і ми їли, це було дуже смачно. То коли там є, да, воно все правильно зроблено, воно можна рік зберігати.
Алік, ну дай який-небудь простий рецепт. От як правильно законсервувати плов з м'ясом?
Ви варите повністю готовий плов, ну як повністю, десь на 95%, тільки не додаєте туди чесник. Чесник краще додати потім. Ви готуєте сіль, спеції.
А моркву можна додавати? Моркву.
Моркву, все, цибуля, морква, рис і м'ясо. Все це тушкуєте, як готуєте плов. Тільки не додаєте туди чесник. Все це засипаєте в банки, потім ставите зверху кришку, консервуєте десь, стерилізуєте десь максимум 15-20 хвилин, закриваєте стерилізованою кришкою, да? Стерилізуєте це все, і все це можна зберігати більше ніж рік.
Більше, ніж рік.
Це, по-перше, добре зберегти і рис, тому що в рисі постійно з'являються оці камахи, і люди дуже-дуже постійно страждають.
Так. Так, Алік, скажи, а овочі як правильно зберігати? Наприклад, от капуста, цибуля, помідори. Я оце зберігаю, наприклад, в холодильнику. Якщо холодильник буде виключатися на певний час, що робити? Як швидко воно пропадає, якщо зберігати просто в кімнаті?
Дивіться, овочі, якщо це морква і картопля, можна взяти на вулиці трішки піску, да, тільки чистого, не там, де кішки ходили, то можна засипати отак от в ящику, постелити в пергаментною бумагою або газетним папіром, да, і повністю пересипати кожний слой цей піском. І це дуже класно воно зберігається. Головне, щоб не було тепло, а на вулиці вже така правильна температура 9-10 градусів. От я стою, і мені вже дуже холодно. І все це дуже класно зберігається. Якщо це огірки і помідори, то можна зберігати теж на балконі, і тільки треба буде теж взяти газетний папір.
Угу.
Вона газета збирає в себе вологу, і огірки і помідори не псуються.
Так, але тут теж є питання. Знаєш, в мене, наприклад, балкон утеплений, вікна хороші, спеціально для того було не холодно. І якщо відкрити вікна, так, аби от створити нормальну температуру для зберігання цих продуктів, то вдома буде холодно, а нас просять економити тепло, тому що може бути відключення як електроенергії, так і теплопостачання.
Додому буде холодно, да?
І отут ми вже, знаєте, як балерина на шпагаті сидимо.
Так, це, знаєте, як палка двох кінців. Або зберігаємо продукти, або
Зберігаємо себе.
зберігаємо себе. Я думаю, що якщо зараз така ситуація і світло на 2-3 години вимикають, то треба зробити так, щоб вдома не залишалось багато таких швидко псуючих продуктів. Не було молока. Якщо треба молоко, то зварили його, пастеризували, зробили кашу навіть. І навіть це можна зробити запіканку з рисом або з макаронами. Це дуже така відома страва. І воно дуже круто зберігається.
Зрозуміло. Алік, я тобі дуже дякую. Алік Мкртчян, український шеф-кухар і фіналіст проєкту «Майстер-шеф Професіон».
Сьогодні день кухаря, я вас вітаю.
Ой, я тебе вітаю, Алік, я тебе вітаю з твоїм професійним святом. Дякую тобі, дорогенький, дякую дуже.
Дякую. Дякую.